Языка у всех на разных уровнях. Ну, я лично никогда не изучал его отдельно. Наши некоторые сотрудники русскоязычные, другие вот дома разговаривают. Я лично дома разговариваю на армянском языке, на работе мы используем украинский язык, и в быту мы используем русский язык, и в работе мы используем в том числе английский язык. Поэтому все эти культурные моменты мы развиваем. И мы долго искали вот насчет украинского языка, потому что были очень много вопросов. И мы видели, что, ну, украинский язык на современном этапе динамично развивается. И у нас там есть специальный человек, да, в нашей структуре, корректор называется, да, с которым тоже, ну, каждый раз какие-то дискуссии относительно там всяких правил, как писать и так далее и тому подобное. И у нас была необходимость как-то все это сверить, как-то усовершенствовать. И мы искали, не нашли специального человека, который может вот этим заняться. И тут вдруг так получилось, что вот случайно организация вот, ну, к нам пришли в наше учреждение по некоторым своим вопросам. И так получилось, что вот мы случайно пришли к согласию, что вот у нас есть взаимная заинтересованность в этом вопросе, и мы начали проводить эти курсы. И, скажем вам, ну, все наши сотрудники подтвердят, это очень богатый такой опыт для нас. На первой стадии мы думали, что вот украинский язык нам просто понадобится, ну, с технической точки зрения. Мы готовим деловые документы, у нас украиноязычные посетители, мы просто будем использовать технический этот язык, чтобы обеспечить, ну, рабочий процесс. А потом, наверное, это в большей степени вот зависит от подачи Лилии Михайловны. И мы вот украинский язык не с точки зрения просто, ну, обычных слов и технического средства коммуникации, вот мы начали понимать определенное культурное влияние. Вот я не знаю, как это, не все можно словами передать, но вот не только язык, а вот все, что связано с украинскостью, с языком, это нам очень понравилось. Сегодня Владимир Васильевич, городской голова, хотел вам лично спасибо сказать. Но мы немножко, наверное, неправильно подготовились. Тут намного больше людей оказалось, кому надо спасибо сказать. Но мы планировали Лилии Михайловне почетная грамота городского головы за
Ну, это тоже мало.
Я думаю, що щиру подяку всі зрозуміли, дякую.
Невеличкий сувенір.
На згадку.
Дякуємо вам за таку оцінку. Можливо, ще хтось хотів поділитися. Дівчата, ви дуже гарно писали про те, як класно було мову.
Света.
Будь ласка, декілька слів.
Давайте, давайте, це ж так цікаво.
Обмін досвідом, нам цікаво.
Елена Алексеевна, давайте снова.
Похваліться перед нашими координаторами, викладачами, як Херсон знає українську.
Елена Алексеевна, наш профсоюзный лидер Елена Алексеевна Клименко.
Дуже хочеться подякувати викладачу нашому. У нас ніколи не було можливості спілкуватися українською мовою. В побуті ми ніколи не спілкуємось, на роботі у нас тільки ділова мова, а в неофіційній
Обстановці.
обстановці ніколи не получалося. І завдяки цим курсам наш колектив дуже сплотився, ми стали дружніші і зрозуміли, що яка мова наша гарна, красива. Ми на заняттях співали пісні, читали вірші. Нам все дуже подобалось. І ми з задоволенням би продовжили б це заняття. Дякую.
Ми знайдемо якусь співпрацю.
Можливо, я тоді візьму на себе відповідальність запросити, у нас все ж таки продовжують роботу і наші курси по вдосконаленню, і історичний клуб. До речі, всіх вас запрошую, ми розглядаємо дуже багато цікавих тем, пов'язаних і не тільки з історією безпосередньо Херсонщини, але й різних тем, які, наприклад, будуть цікавити окремо. Тому, я думаю, не буде зайвим і запросити всіх бажаючих долучатися до роботи бібліотеки, яка нам надає можливість тут, скажімо так, відчувати себе дуже-дуже-дуже комфортно. Тому, будь ласка, готові співпрацювати і далі.
І Артур Вікторович Ткачук, декілька слів. Будь ласка.
Я ще хочу сказати, що наша робота є такою важкою, напруженою, такою динамічною. Я іноді особисто, сидячи за столом, чекав, коли вже у нас буде чергове заняття, щоб там відпочити емоційно і душевно, да, щоб у нас всі наші значить, заняття відбувались в такій атмосфері дружній, такій невимушеній. І ми завжди після цих занять виходили всі з посмішками, з гарним настроєм і з наснагою працювати далі. Так що так.
Дякуємо.
Все, більш ніхто не хоче нічого розказати. Ні. Такі скромні дуже.
Лера.
Та розкажіть, це ж цікаво насправді, що ви відчуваєте?
Валерія, розкажіть, яке заняття було для вас цікавішим?
Ну, то.
Давайте.
Особисто для мене більш за все сподобалося тематичне заняття, яке проходило на честь Тараса Григоровича Шевченка. І на цьому занятті ми всі, особисто я окремо, пізнав цього митця великого з різних боків, не тільки як письменника, художника, але як цікавого чоловіка. Добре знався на житті.
На жінках.
Да. І
Тут щось про кохання.
Про багатьох його жінок.
завжди був оптимістом, і він чекав, що в Україні будуть найкращі часи скоро. І взагалі я хочу подякувати Лілії Михайлівні за все, за той час, що вона приділила нам і нашим заняттям, віддала нам частину свого українського світогляду, як вона це бачила.
Не частину весь віддавала.
Ну, я вважаю, що весь ваш світогляд у нас би не помістився.
Що не готові.
Частина, так. Дякую.
Тамара, ну ви скажіть, будь ласка.
Я, на жаль, не з початку курсів, так довелося, що я прийшла на стажування вже коли курси розпочались. Микитич Самойлович одразу мені запропонував, я ще була стажером, каже, ось у нас курси такі проходять, я з великим задоволенням. Взагалі я сама зі сходу України, з Луганська приїхала в Херсон сюди, ось в зв'язку з цими подіями. Але я працювала 19 років на державній службі, і тому, коли обов'язкове оформлення всіх документів на державній мові, ми теж вивчали. У нас теж там були викладачі, такі аматори, які приходили до нас, і теж ми сиділи і вивчали українську мову всім нашим колективом. Тобто оце відмінювати числівники, я ще з тих часів пам'ятаю, як це складно. І до цих пір і знову вивчали, і знову складнощі знову у нас з цим виявилося. Тому я з задоволенням, мені дуже подобається українська мова, я з задоволенням. І Я дуже часто з цим стикаюся, що коли дізнаються, я багато їздила, багато була в Західній Україні, і коли дізнаються, що з Луганська, то викликає подив, що я взагалі знаю українську мову. З цим я дуже часто в житті ось такі були ситуації. Чомусь таке враження, що на сході України там всі тільки російську мову знають і з українською мовою якби і зовсім не знайомі, і зовсім її не вживають. Вживають, насправді вживають і в побуті вживають, в окремих містах, в окремих населених пунктах по-різному, але вживають. Тому я з задоволенням долучилась до цих курсів, велике задоволення, таке емоційне задоволення, велике від занять, дуже велике емоційне задоволення. Тобто це не були такі традиційні якісь заняття, як в школі, як в університеті, це зовсім не такі заняття, це були дуже цікаві на різні теми. І навіть коли це були тести, диктанти, і якісь контрольні роботи, це все одно було дуже цікаво, дуже цікаво. Ми дізнавались, і взагалі це дуже колектив наш між собою дуже сплотився, дуже оці заняття, дуже велике значення, я вважаю, мав для того, щоб колектив якось спілкувався більше не тільки по робочим моментам.
З собою комунікація.
Тому дуже велике дякую Лілі Михайлівні, за те, що вона нам дала таке емоційне, таке
Я, мабуть, візьму слово.
Можна я ще скажу? Бібліотекар Херсонська обласна бібліотека. Я хочу сказати, що кожна людина у своєму житті прагне бути